Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сімсот п'ятдесят сім українських героїв на щиті, пише лікарка Ольга Богомолець. Рівно стільки тіла загиблих бійців вдалося повернути з окупованих територій і величезне горе в родинах. І, як не дивно, полегшення, бо тепер близькі знають, що трапилося з їхніми героями, мають змогу попрощатися з ними та поховати їх у рідній землі. Дуже і дуже дорогою ціною дістається нам незалежність, слава та вічна пам'ять полеглим і вічне завдання живим. Не зрадити їхню пам'ять, не зганьбити їхній подвиг, не схилити і не пустити за вітром те, заради чого вони віддали життя. Мої щирі співчуття рідним загиблих, герої не вмирають. Нагадаємо, за результатами репараційних заходів в Україну повернулися тіла сімсот п'ятдесят сім полеглих українських захисників. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. У п'ятницю двадцять четвертого січня в Україну повернули на щиті чотириста п'ятдесят одного захисника з Донецького напрямку, сімдесят одного з Бахмутського напрямку, п'ятдесят одного з Вугледарського напрямку, тринадцять з Луганського напрямку, сто тридцять сім із Запорізького напрямку. З моргів на території Р Ф повернули тридцять чотири загиблих. Повідомляється, що полеглих оборонців вдалося повернути за результатами спільної роботи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генштабу Зе Ес У, Об'єднаного центру Ес Бе У Ем Ве Ес, Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Секретаріату Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти та особливих обставин, Де Ес Ен Ес, а також інших структур сектору безпеки та оборони України. Також у Координштабі висловили вдячність за сприяння Міжнародному комітету Червоного Хреста. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами Ем Ве Ес у найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих, повідомили у координаційному штабі. Щодо ситуації у світі в країні Богомолець пише наступне. В нашому містечку новий шериф, принаймні хочеться вірити, що сорок сьомий президент Сполучених Штатів зуміє навести лади у світі, де останнім часом хаосу стає усе більше. Дональду Трампу, новому, хоча вже дуже знайомому американському лідеру, вже сімдесят вісім, але його енергії та амбіціям позаздрить і молодий. Дехто навіть вважає, що він занадто амбітний та занадто енергійний, як би не нашкодити. Опоненти називають сорок сьомого президента непередбачуваним і ексцентричним. Втім, ми живемо у напрочуд божевільний час, об виклики якого вже зламалися обережні і зважені підходи його попередників. Розв'язати вузол світових проблем не вийшло ні в кого, то, можливо, якраз і потрібен хтось, хто не посоромиться порушити правила і той вузол розрубати. Я тривалий час прожила в Америці, там досі живуть мої друзі і родичі, тож я трохи розумію цю країну, величезну, різнобарвну, сповнену несхожих між собою народів і культур, конфесій і світоглядів, переконань та інтересів. В їхній неспроможності, неоднорідності і свободі це визнати їхня сила на іншій землі, під іншим небом. Всі ці різноманітні люди, групи домінації давно б пересварилися і розірвали країну зсередини, але не у Сполучених Штатах, де знайшлося місце кожному. І якщо ці люди проголосували за такого лідера, значить, він був їм потрібен. Хтось, Хто поверне логіку в політику та здоровий глузд у суспільство. Навіть і дорогою ціною ми, українці, з надією дивимося на єдину у світі супердержаву. Раніше з її допомогою ми вижили і дали відсіч жорсткому ворогові. І хоча за допомогою суворо дозована не дозволила нам перемагати і повернути наші окуповані землі, її значення неможливо переоцінити. Сьогодні новий очільник С Ш А обіцяє повернути нам мир. Вочевидь, це відбудеться не завтра. Вочевидь, на нас чекають і місяці війни, і важкі дискусії, і болісні компроміси, але принаймні вперше лідер наших союзників голос озвучив конкретну мету, до якої прагне на противагу хмарний заявами про допомогу початку скільки потрібно, а потім скільки зможемо. Території можна спочатку втратити, потім повернути, а людей, яких ми втрачаємо щодня, не поверне ніхто. Та чи інакше Україна житиме, розвиватиметься і отримає дієві гарантії безпеки, тож нехай у нового лідера вільного світу все вийде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.